Ну, ходи, ходи.
Що ви мене кликали?
Та питають люди багато, після того, як я смородину показала, чи можна так само з порічками робити, що я весь корч зняла, щоб молоде росло. На жаль, не можна. Порічки трошки потребують, і, і живцями тяжко дуже розвести. Щоб, щоб живці запхати, то дуже тяжко воно пускає корінники. Не той. Треба, треба шукати, отако дивись, того, того. Розмножується відкопуванням корча. О, бач, ото відросло.
То є молодий.
Ну, бачиш, о, він світлу кору має. Світленьку кору має ті, ті пагінці, бачиш, ті гілочки. Отако акуратно відшпортати.
Ті, що мають світленьку кору, то є молоді.
То молоді, так, то видно, котре
Та. А можна порівняти до якогось?
ото старе вже, бачиш, старе ще його повно має всякої.
Ага. А то світле. Угу.
Так, а то світленьке, бачиш, вони, і вони довгі пагінці, не мають на собі такого очі пірнатого всякого.
Видно. Угу.
То вже старе все є. Через то, то ще я не буду рухати. Старе повирізаю таке, що сухе може. Тут, тут більше молодого є, бачиш, о, дивись. Ото усе молоді пагінці, о, о, о. Ті ще теж можна лишити.
Угу, видно.
Кущ має мати десять-дванадцять гілочок. десять-дванадцять. О, бач, всередині молоде.
Залишитись має дванадцять.
Так, от, всередині молоде, бачиш, о, молоде всередині росте.
Угу.
А то старіше акуратно треба дивитися. Ото котрі з краю, можна з середини вирізати, як воно заважає, щоб молодо, молоде розросталося. І потихеньку дивитися, о, отой старий, та стара гілочка. То ж то лежаче теж воно не потрібне, щоб воно заважало. О, от попри саму землю. Дивися, знов я, знов я розказую за, за той секатор, подивись, яка грубезна. Грубша, як палець багато, гілка. О. І всередині, щоб розрідити, аби розрідити, аби сонце доходило до ягід. Акуратненько дивитися, котре всередині старе, і його вирізати. Нема доступу. Я то врізати врізала, але воно повністю не захопило, бо тут гіляки переплелися. Кущ запущений, я торік не мала часу.
Дили кущик і гарно розрихлили навколо нього, кинули на зиму перегною чи компосту якогось. Ну, можна мінеральні добрива, фосфорні, калійні. На, вес... на азотні не можна на, на зиму, тільки навесні. І чекаємо урожаю.
А обрізати ви ще мали сказати коли.
А обрізати е, скоро не треба, бо смородину треба кожного року обрізати. А то з п'ятирічного віку починати. Так воно собі тільки росте. Ось так. Вчимося, працюємо, бувайте здоровенькі.